У Гавришівці відновили діяльність робочого місця адміністратора «Прозорого офісу». Мешканці Жмеринки влаштували аукціон. Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом. Це новини Вінниччини, і ми говоримо про найактуальніші новини з життя регіону. Усі внутрішньо переміщені особи, заяви яких були подані через портал «Дія» до тридцятого квітня дві тисячі двадцять другого року, мають право на отримання допомоги на проживання. Про це йдеться в повідомленні Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. У випадку, коли заяви переселенців знаходилися в обробці, орган соціального захисту населення зобов'язаний оформити довідку про взяття на облік В П О. На підставі цієї довідки орган соцзахисту призначає допомогу на проживання за березень-квітень дві тисячі двадцять другого року. Якщо переміщена особа, починаючи з травня цього року, має право на подальшу виплату допомоги на проживання, ця допомога продовжується з травня. Подання окремої заяви на отримання допомоги не передбачено, повідомили у Мінінтеграції. Усі В П О, яким не вдалося оформити допомогу до тридцятого квітня через застосунок «Дія», можуть повторно подати заявку до першого грудня. Органи соцзахисту зобов'язані прийняти у людини повторну заяву та розглянути її, навіть якщо вона зараз не може підтвердити подання першої заяви до тридцятого квітня. У Жмеринці місцеві мешканці влаштували літературний аукціон. На вулицях міста пропонували задонатити на книгу Кузьми Скрябіна з автографом гурту «Без обмежень». А виручені кошти направили на потреби Зе Се У. З нами на прямому зв'язку одна із ініціаторів акції Олеся Дячина, волонтер. Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, як виникла ідея літературного донату?
Ідея, ідею породила, напевне, потреба, яку ми не сподівалися, ну, як ми сподівалися, звичайно, її отримати, але сума трошки нас вразила, тому ми зрозуміли, що просто відкрити банку і намагатись зібрати кошти, це буде довго, потрібно швидше, і е, вирішили додати просто якихось барв в цей донат. Тому наша волонтерка Ольга Горбань, яка є керівником гуртку «Інший погляд», вони займаються репортажами, зйомками відео, фотографії. Це її профіль, і ось їй прийшла на думку ця ідея, яку вона дійсно має право на авторські права, вона придумала її сама.
Яким чином? Це була книга, яку ми не озвучували. Це була ексклюзивна книга, про яку ніхто не знав. Ми попередньо повідомили людей, в яких ми брали інтерв'ю, про те, що це буде ексклюзивний подарунок за найбільший донат. Далі вихованці Оліного гуртка, це Діана Подзігун, зараз вона навчається на журналістику, і Соня Самохвалова, майбутній психолог. Дівчатка займались технічною частиною, фотографією, брали інтерв'ю. Таким чином, ми пройшли в наш прямий ефір, був на протязі трьох годин, прямували вулицями міста, брали інтерв'ю в цікавих особистостей, тобто почали з, в Жмеринці є таке ресторан, кафе «Фазенда», які з першого дня війни вони долучились підтримк-, до підтримки спочатку тероборони, постів, потім гостів нашого міста, мандрівників. Вони кормили майже всіх. <laughs> Тому вони були першими нашими е- співрозмовниками. Потім крокували на протязі, ну, майже півжмеринки пройшли. Це було дев'ять людей, дев'ять історій, дуже цікаві історії, різні. Це була жінка військового лікаря-миротворця, який був в дуже багатьох гарячих точках. Він був і в Лівії, і в Сирії, і в АТО з перших днів. На сьогоднішній день він теж перебуває на сході України. Це була дуже вразлива історія, коли дівчата закінчили брати інтерв'ю, вони сіли в машину, вони плакали. Це була військова історія кохання. Ця жінка настільки відкрилася, <laughs> що ну, там вже не про донат було, там було про життя. Далі була...
Розкажіть,
Кажіть, кажіть.
Розкажіть, скільки людей все ж таки задонатили і куди направите кошти? Якщо вже говорити про найбільший донат, то хто став учасником цього донату?
Переможцем, <laughs> переможцем стала е, наша пожежна охорона, Де Ес Ен Ес. Вони всім колективом е, донатили, вони розповідали свої історії. Е, в нас в Де Ес Ен Ес теж працюють е, вже не гості, вже жителі нашого міста, які приїхали теж зі Сходу. Вони розповідали свою історію війни, коли їх застала теж війна ще з чотирнадцятого року, вони залишились в своїх домівках, но ця війна, вона зовсім інша, тому вони вирішили залишити свої домівки, переїхали сюди в Жмеринку. Де Ес Ен Ес вони колективно зібрали кошти, тому їх донат був найби-, найбільший, тому вони перемогли цю акцію, ці перегони.
То все ж таки, який це був, скільки загалом вдалося зібрати і на що витратити ці кошти?
Загалом вдалося зібрати сімнадцять тисяч вісімсот гривень. На що витратити цього недостатньо, ми ще збираємо, дозбируємо. Це ми збираємо на тепловізійний манікуляр для хлопців дев'ятого мотострілкового батальйону другої роти, які знаходяться зараз в Херсонському напрямку.
Яким чином можна доєднатися до вас для того, щоб допомогти зібрати необхідну суму?
А ми скинемо вам посилання на нашу банку і будемо дуже вдячні за донати.
А якщо хтось із глядачів забажає доєднатися, яким чином вас знайти?
Яким чином? Ну, банка наша в Фейсбуці. Зараз я не готова просто сказати рахунок, його в мене перед очима немає.
Дуже дякуємо вам за те, що доєдналися до нашого ефіру і, власне, за таку ось акцію. Бажаємо вам терпіння, наснаги, ще більше допомагати нашим захисникам. На все добре.
Дякуємо, дякуємо. Всього, всього кращого, до побачення.
Гля... Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Олеся Дячина, волонтер із Жмеринки, і вона розповідала про акцію, яку вони організували для того, щоб зібрати кошти для наших захисників. Ми ж продовжуємо випуск новин далі. Маленькими кроками до великої перемоги. Наступна історія саме про це. дев'яностотрирічна вінничанка разом зі своєю донькою виготовляють вдома окопні свічки для наших захисників. Працюють щодня, не покладаючи рук. Ексклюзивно та покроково вінничанки розповіли, як створюють вогонь у баночках, аби і ви мали готову інструкцію, якщо виникне бажання допомогти.
Хіба цими свічками бідний він нагріється і, і зварить собі їсти те, що йому жінка вдома зварить, чи, чи, чи мама яка, чи хто. І дітки вдома, і всі. А вони, бідні, страдають там. Я що могла, я, я що могла, я б душу віддала, якби вона помогла, що там тим солдатам.
Це Олена Владимирець, їй нещодавно виповнилось дев'яносто три роки. Жінка разом із донькою Ніною, яка є інвалідом другої групи, виготовляють окопні свічки для захисників України. Пані Олена не ходить, тому працювати доводиться вдома. Розпочинається процес роботи із підготовлення баночок.
Баночку потрібно підготовити не більше шести з половиною сантиметрів. Тому що ось таку маю картоночку, записала собі шість і п'ять, і дивіться, як я роблю. Я вам покажу, щоб вам було видно. Швидесенько це я так роблю. Бачите, так от тільки чух, чух, чух. Ось. Бачите? І тоді її обрізають хлопці. Швидесенько її обрізають. І вже потім я кладу у неї гофрокартон.
Баночки беруть невеликого розміру, аби захисникам було легко їх носити в кишені. Після підготовки ємності відбувається нарізання картону. Аби пришвидшити процес виготовлення, допомагають жінкам сусідки.
Я сьогодні сіток оце прибігла. Тоді е, прибігаю додому, починаю різати е, полоски, віддаю її. Рішили допомагати нашим хлопцям, щоб їм було там тепло, зручно і щоб вони приходили до нас з перемогою. Живі і здорові.
У цих жінок чимало справ. Вранці плетуть сітки, по обіді допомагають нарізати картон на свічки.
Клавдія Олексіївна теж дуже багато мені допомагає, теж ріже оцю саму полосочку. Бачите, Людмила Павловна, подружка, вона зовсім в іншому будинку живе. А Клавдію Олексіївну підключила тут, дівчатка дуже багато допомагають. Я вже практично не ріжу.
Нарізані картонні смужки скручує у баночку пенсіонерка Олена. Каже, нині проживає третю війну за свій вік.
Де третя війна, я переживаю третю війну. Третій голод.
Мамо, це не голод.
І колективізація на мені, і голод. тридцять другий, третій рік. Дуже було тяжко після німців теж встановити Україну, теж було все. Ми ж не мали ні взутись, ні вдягнутись, ми ходили всі в полотняному, це самі виробляли.
За день майстрині створюють шістдесят баночок. Картоном пенсіонерів забезпечує місцевий магазин. Віск та парафін доводиться купувати або приймати в донати.
А от воску і парафіну катастрофічно не вистачає, ще й тому, що це продукт сезонний. І його немає. Немає і надзвичайно, надзвичайно важко. Тому дуже прошу, хто тільки може.
Розтоплений віск жінка заливає у три етапи у баночку. Одна така окопна свічка горить від трьох до дванадцяти годин, а їх мама із донькою уже виготовили близько п'ятисот. Усю продукцію передають напряму військовим та їх сім'ям.
Вона горить до трьох з половиною годин. Це ж не тільки горить оцих два фітільочки, це все горить. Він взяв кишеньку кожний, де він там собі знаходиться. Запалив її і не треба. Він не раз перевернув, затушив і пішов далі.
Утім, для роботи майстриням бракує воску і парафіну, тому жінки радо приймають допомогу. Поділитись матеріалами для виготовлення окопних свічок можна, зв'язавшись із волонтерами за телефоном. Телеканал Вінниччина, все буде Україна.
чотирнадцятого листопада відзначається Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом. Це день, який служить нагадуванням всьому прогресивному людству про серйозність проблеми цукрового діабету, необхідність ранньої діагностики хвороби, її ускладнення та можливості лікування. З нами на зв'язку Роман Поляк, ендокринолог, завідувач тренінгового центру ендокринологічного центру, та Світлана Шкарівська, ендокринолог, завідувач консультативної поліклініки ендокринологічного центру. Мої вітання.
Доброго дня.
І нашу розмову хочу розпочати із порад. Що ж потрібно робити для профілактики діабету?
Ну, якщо ми говоримо про профілактику цукрового діабету, ми маємо чітко розмежувати, що перший тип профілактувати важко, оскільки немає так званих факторів ризику. А от для другого типу цукрового діабету ми можемо сказати, що є фактори ризику його виникнення, тобто є люди, які схильні до цього типу діабету. Наприклад, це люди, у яких родичі хворіють на діабет. Наприклад, мати або батько можуть передати дитині своїй цукровий діабет. Це пацієнти, які перенесли за своє життя інфаркт чи інсульт, пацієнт з високим артеріальним тиском або лікується від гіпертонії, пацієнти з порушенням обміну холестерину. Також є певна категорія молодих людей, які схильні до другого типу цукрового діабету. А саме це молоді жінки, які мають синдром полікістозних яєчників, жінки, які під час вагітності перенесли діабет, і з недавніх пір Американська діабетична асоціація внесла новий фактор ризику – це так званий ВІЛ-СНІД, а точніше лікування, антиретровірусна терапія, яка застосовується при лікуванні ВІЛ-СНІДу. Тому ці вище перелічені фактори можуть сприяти виникненню цукрового діабету. Ну і варто сказати, що всі люди, все населення старше тридцяти п'яти років мають проводити скринінг, мають діагностуватися на проблему цукрового діабету.
Знаємо, що на Вінниччині понад дев'ять тисяч пацієнтів безоплатно отримали інсулін за програмою медичних гарантій. Що необхідно, аби отримати ліки при діабеті за програмою реімбурсації під час воєнного стану?
Значить, препарати від цукрового діабету є таблетизовані форма, так, і цукрознижуючі у вигляді ін'єкцій, такі як інсулін. Цукрознижуючі препарати таблетизовані пацієнт може отримати за електронним рецептом у сімейного лікаря. На відміну від інсуліну, пацієнт має прийти за направленням від сімейного лікаря до ендокринолога і отримати електронний рецепт на інсулін на основі складеного плану лікування. Тобто він приходить до ендокринолога, ендокринолог обстежує його, ем, обстежує у спеціалістів, які для того необхідні, наприклад, там офтальмолог, так, невролог, хірург, кардіолог. І на основі цих обстежень, також аналіз глікозильованого гемоглобіну, це рівня цукру за останніх три місяці, який необхідний для внесення в план лікування, ендокринолог створює план лікування. І на основі цього виписується інсулін або безоплатно, або з частковою доплатою.
І на завершення розкажіть, чи збільшилась кількість хворих на діабет з початком війни?
Так, на за період військового стану кількість пацієнтів, на жаль, з цукровим діабетом значно збільшилась. Це пов'язано, звичайно, з стресом, з порушенням режиму харчування, з способом життя. Спосіб життя став менш рухливий, так, в більшості пацієнтів. Ну, звичайно, стрес – це основа, основа в більшості випадків.
Ну і взагалі в Вінницькій області приблизно три відсотки від загального населення страждає на цукровий діабет, це приблизно близько п'ятдесяти тисяч. Але статистика є недостовірною, оскільки на одного виявленого пацієнта з цукровим діабетом не виявляється ще двоє.
Пане Романе, пане Сві-, пані Світлано, дуже дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. Сподіваємося, що все ж таки мешканці Вінницької області будуть серйозно ставитись до власного здоров'я і будуть постійно проводити дослідження, про які ви говорили. На все добре.
Дякуємо.
Дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення. Глядачам нагадаю, що ми говорили про день боротьби із цукровим діабетом, необхідністю проводити діагностику власного організму та про те, як можна отримати безкоштовно інсулін. А ми ж продовжуємо випуск новин далі. Ес бе у ліквідувала ворожу ботоферму, яка щодня створювала понад п'ятсот акаунтів для поширення кремлівської пропаганди. Насамперед, зловмисники масово розповсюджували дезінформацію про ситуацію на фронті, а також виправдовували збройну агресію ер еф. У нас на зв'язку Денис Закаблук, речник ес бе у у Вінницькій області. Мої вітання.
Вітаю вас.
Розкажіть, як же вдалося викрити зловмисників?
Нашими кіберфахівцями в ході контррозвідного супроводження галузі кіберпростору було викрито чотирьох мешканців Вінницькі, Вінниці, Вінницької області та одного мешканця столиці.
Їх спеціалізоване обладнання дозволяло генерувати так, такі масивні, масштабні фейкові акаунти, за допомогою яких на замовлення Росії діяли зловмисники.
Що тепер загрожує зловмисникам у межах кримінального провадження?
На сьогоднішній день вилучене обладнання направлено на експертизу, планується повідомлення зловмисникам про підозру. В разі доведення їх вини їм загрожує від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Дуже дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру та за роз'яснення. Сподіваємося, що таких злочинців буде ставати дедалі менше завдяки Службі безпеки України. На все добре.
Дякую вам.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Денис Закаблук, речник ес бе у у Вінницькій області. Говорили ми про викриття ботоферми. На Вінниччині стартувала інформаційна кампанія «Твоя безпека – наша робота», метою якої є зниження небезпеки і ризиків у судах, що зросли з початком вторгнення Росії. З нами на зв'язку Сергій П'ятак, заступник начальника територіального управління Служби судової охорони у Вінницькій області, полковник Служби судової охорони. Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, з початку року скільки було спроб пронесення до суду зброї та інших заборонених предметів?
Ну, зазвичай, за інформацією Служби судової охорони, з січня по жовтень місяць поточного року відвідувачі намагалися пронести в судові установи близько трьох тисяч одиниць вогнепальної зброї. Це в вісімнадцять разів більше, ніж за аналогічний період двадцять першого року. І це з урахуванням того, що вогнепальна зброя не єдина категорія небезпечних предметів, які українці зазвичай намагались пронести до судових установ. Зокрема, якщо брати у Вінницькій області, близько п'ятисот заборонених предметів, серед яких також є пристрої для відстрілу гумових куль, пневматична зброя, газова зброя, споряджена речовиною сльозогінної та дратівливої дії, були пронесені до приміщень будівлі суду. Загалом, з січня місяця по жовтень двадцять другого року майже сто десять тисяч заборонених предметів, у тому числі і вогнепальна зброя, могли потрапити до будівлі судових установ, що є потенційними, потенційною є загрозою для нападу, тиску свідків, прокурорів, учасників судових процесів.
Пане Сергію, розкажіть, яка ж головна мета інформаційної кампанії «Твоя безпека – наша робота»?
Ну, найголовніша мета – це безпека в судах не існує як за замовчуванням. Замінування судів, блокування приміщень суспільно резонансних судових процесів, погрози на адресу суддів та учасників судових процесів. Усе це багато років було явищем в українській системі правосуддя. Для подолання цих загроз у дві тисячі дев'ятнадцятому році була створена служба безпосередньо судової охорони. З початку війни ризики роботи служби судової охорони тільки збільшилися, коли сотні тисяч громадян мають дозвіл на володіння зброєю або іншими предметами і можуть її отримати для захисту своєї батьківщини. Кількість спроб потрапити до судових установ з вогнепальною зброєю суттєво, звичайно, зросла. Тож ми просимо громадян дотримуватись правил і не брати до суду е, будь-яких заборонених предметів, а також вогнепальної зброї, а також пристроїв для відстрілу гумових куль, оскільки це є тим самим, які можуть загрожувати безпосередньо життю, здоров'ю учасникам судового процесу, суддям в даних, в даних будівлях судових установ. Або ж не нарікати на дії працівників служби, які запобігають пронесенню таких предметів у будівлю суду. Адже безпека усіх учасників судового процесу – це, звичайно, наша робота.
Пане Сергію, дуже дякуємо, що доєдналися до ефіру і за роз'яснення. На все добре.
Дякую, до побачення.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Сергій П'ятак, заступник начальника територіального управління служби судової охорони у Вінницькій області, полковник служби судової охорони. І говорили ми про е, інформаційну кампанію, яку веде нині судова охорона. Ми ж продовжуємо випуск новин далі. У Вінницькій області до кінця тижня прогнозується зниження температури повітря, а вже сімнадцятого листопада, за прогнозами, має випасти мокрий сніг. Про це чотирнадцятого листопада попереджає Вінницький обласний центр з гідрометеорології. За прогнозами Наталії Діденко, сніг пройде до України вже у середу-четвер. шістнадцятого-сімнадцятого листопада зниження температури повітря відбуватиметься від понеділка поступово. У понеділок-вівторок до трьох-восьми градусів тепла, а від четверга від трьох градусів морозу до чотирьох градусів тепла. Детальний прогноз погоди на щодень завжди в ефірі телеканалу «Вінниччина». На цьому випуск новин вичерпано. Віримо у Збройні сили України. До зустрічі на рідному каналі.